Сумний парадокс. Попри те, що десятки тисяч дітей в Україні не мають батьківського піклування, до всиновлення доходять далеко не всі дорослі, які про це замислюються. Довкола дедалі більше неповнолітніх, чиї батьки загинули, депортовані, взяті в полон або вважаються зниклими. Лише за перші два роки повномасштабного вторгнення близько тринадцяти тисяч дітей з різних причин залишилися без батьківського піклування. Не кажучи вже про ще більшу кількість тих, хто був без нього і раніше. І хоча через велику війну удвічі зросла кількість охочих всиновити дитину, статистика усиновлення залишається незмінною. Привіт, з вами Альона. І я просто не змогла оминути увагою цю чутливу соціальну і водночас забюрократизовану тему. Чиновники люблять згадувати, що усиновлення в Україні простіше, ніж за кордоном. Потенційні кандидати на батьківство скаржаться на черги та розмірковують про корупцію. Ну а про переживання дітей, які є заручниками обставин, ми можемо лише здогадуватися. Сподіваюсь, ви розумієте, що ваш лайк особливо потрібний під цим відео. Так само, як і кожен коментар може стати внеском у безцінне привернення уваги до важливої теми і без перебільшення вплинути на чиюсь долю. Тож, поїхали на аполітичні. Основна частина дітей, які осиротіли через війну, продовжують виховуватися у своїх розширених сім'ях. За ними доглядають дідусі й бабусі, тітки, повнолітні брати, сестри та інші родичі. Втім, є чимало таких, що потрапляють до інтернатних закладів. З початком повномасштабної війни кількість охочих усиновити дитину збільшилася вдвічі – від близько тисячі у двадцять першому році до двох тисяч у двадцять четвертому. При цьому, попри це, через особливості процедури за вісім місяців минулого року нову родину знайшли відчутно менше дітей – шістсот шістдесят п'ять. На цьому графіку здається, що охочих дати дітям сім'ю чи не більше, аніж дітей, які цього чекають. Утім, на жаль, це певною мірою оптична ілюзія. На кривій у десятки разів більший порядок цифр, ніж на стовпчиках. Причина, з якої більшість людей обирають усиновлення, це неможливість мати власних дітей і бажання реалізуватися як батьки. Можливо, тому більшість усиновлювачів заглядаються, якщо не на немовлят, то принаймні на дітей перших років життя, та й в цілому дошкільного віку. Пряма ілюстрація цих слів – сайт Мінсоцполітики, в базі якого немає немовлят, бо, так би мовити, попит на них найбільший. Переважна більшість тих, хто потребує батьків підліткового віку. Якщо ж не влаштована дитина молодшого віку, часто вона належить до так званої сімейної групи. Тобто навіть якщо є ті, хто хотів би її усиновити, Її не можна розлучати з іншими братами та сестрами. На сьогодні на офіційному сайті міністерства понад тринадцять тисяч персональних карток. Але в базі зовсім не всі діти, а лише ті, хто не знайшов сім'ю на місцевому та обласному рівні. Першочергове право на усиновлення в Україні мають кандидати з тієї самої місцевості, що й дитина. Є три рівні обліку – місцевий, регіональний та централізований. На перших двох дитина затримується по місяцю, витрачаючи певний час між усіма етапами на бюрократичні процедури переведення з рівня на рівень. Іноземці, а також українці за кордоном під час воєнного стану та протягом трьох місяців після його припинення не мають законного права усиновлювати українських дітей, якщо тільки вони не є їхніми родичами. Виняток робиться також для тих, хто почав процес усиновлення раніше або вже виховує братів чи сестер осиротілих дітей. Та у випадку з сиротами війни проблема може бути навіть не в тому, чи достатньо охочих стати батьками, а в тому, що деяких дітей неможливо усиновити, бо вони не мають офіційних доказів свого сирітства.
Коли відбувається в Україні процес деокупації території, от активний, а ми фактично живемо більш-менш активно, але весь час відбувається. Далі наступає процес ексгумації, поховань і так далі. Здавалося б, це не стосується дітей. Але як тільки будуть ексгумовані останки дорослих людей, ми отримаємо нову, е, нові докази для того, щоб для певної дитини вона набула статус.
Також батьки можуть вважатися безвісно відсутніми на тимчасово окупованій території. Підтвердження їхньої загибелі може затримуватися на роки. Натомість увесь цей час діти не можуть бути усиновленими. Відповідного механізму не існує, оскільки бути усиновленими мають право лише діти-сироти, діти, чиї батьки позбавлені судом батьківського піклування, діти, чиї батьки дають нотаріальну згоду на усиновлення дитини. Для тих, хто не має права бути усиновленими, але мають право жити в родині, а не в інтернаті, створені інші форми. Опіка та піклування, коли дорослі не отримують свідоцтво про народження на дитину і не можуть вважатися батьками, проте є опікунами. Прийомні сім'ї, які теж не є усиновителями і здійснюють виховання дітей за винагороду. Дитячі будинки сімейного типу або великі прийомні сім'ї, які також є саме сім'ями, а не закладами. І короткострокова форма на перші три-шість місяців, яка має назву патронат. Патронатних сімей в Україні близько чотирьох сотень. Найбільше у Чернігівській, Хмельницькій та Житомирській областях. Їх створюють саме для того, щоб діти у складних сімейних обставинах, коли їх вилучають із біологічної родини, не потрапили відразу до інтернату. А вихователі отримують професійну зайнятість і державне фінансування.
Будь-який український чиновник скаже: дитина в інтернаті – це погано, дитина в родині – добре. Для переконливості проілюструє це прикладом Сполучених Штатів чи Швеції, які давно і назавжди відмовилися від подібних закладів. І запевнить, ми теж прагнемо наслідувати хоча б Молдову або Румунію. Ледь не в кожному підзаконному акті нам нагадують, усиновлення є пріоритетною формою влаштування дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Обіцяти позакривати інтернати було мейнстримом ще за Януковича. До кожної довгострокової стратегії на десятиліття знов і знов записують високу мету перевести дітей в умови, наближені до сімейних. Утім, під час війни, коли безліч українських дітей, позбавлених батьків, опинилися в евакуації або депортовані, ця мета набуває особливого значення.
Ми не можемо повернути наших діток в заклади, ми маємо їх повернути в родини, в сімейні форми виховання. Тоді нам буде можливість їх забрати з депортації від Росії, яка маніпулює тим, що ми їх, ну, що в нас дуже сильна інституційна система, або ж, знову ж таки, від, навіть від наших партнерів, європейських країн, які, ну, в усіх практично країнах немає можливості, і це не підтримується, да, інституційний догляд, і, відповідно, ми просто не повернемо наших дітей.
Цинізм росіян полягає в тому, що вони подають викрадення українських дітей за порятунок. Як відомо, на дитячу омбудсменку країни-агресорки разом із Путіним вже зачекалася в Гаазі. В тому числі за те, що вона особисто всиновила дитину з Маріуполя. Про те, як саме і хто судитиме росіян, ми робили окремо велике дослідження. Та повернімося до сімейних форм виховання, критично важливих для того, щоб повернути депортованих маленьких українців. Чи вдається владі відійти від інтернатів? І наскільки успішно? Розібратися виявилося не так вже й просто. І я прошу бути особливо уважним всіх, хто любить коперсатися в цифрах, бо в них дуже легко заплутатися. У національній стратегії до сорокового року йдеться, що станом на липень двадцять четвертого в Україні понад п'ятнадцять тисяч дітей влаштовано на цілодобове перебування в заклади інституційного догляду. Іншими словами, в інтернати та дитячі будинки. При цьому омбудсмен наводить зовсім іншу статистику. На початок року в інституційних закладах в Україні перебували три тисячі п'ятсот п'ять дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми надіслали запит до профільного міністерства, щоб розібратися, про яку частку сімейного та інституційного догляду йдеться насправді. І нас запевнили, що дев'яносто один відсоток дітей на початок року були охоплені саме сімейними формами виховання. А якщо точніше, шістдесят тисяч сиріт або позбавлених батьківського піклування виховуються в умовах щонайменше наближених до сімейних. Серед них у прийомних сім'ях менше п'яти з половиною тисяч дітей, у дитбудинках сімейного типу майже дев'ять тисяч, у сім'ях опікунів і піклувальників майже сорок шість тисяч. Якщо шістдесят тисяч двісті сорок шість – це дев'яносто один відсоток, то решта дев'ять, які виховуються в інституційних закладах, це близько шести тисяч дітей. Проте ніяк не п'ятнадцять тисяч. Що ж виходить? Чому цифри, на які спирається уряд, плануючи майбутнє, дещо суперечать звітним? Ми бачимо кілька альтернативних логічних пояснень таким розбіжностям. Або кількість дітей, що потрапили до інтернатів за півроку, перевищила десять тисяч, або успіхи у звіті перебільшені, або помилка заховалась в стратегії. Ну або ми помилилися в розрахунках, що не дуже схоже на правду з огляду на цифри, які наводить омбудсмен. Якщо ви знаєте, в чому причина, сміливо пишіть про це в коментарях, поміркуємо разом. А поки нас наштовхує на роздуми навіть те, яким заплутаним був шлях до звітних даних. Адже спочатку ми звернулися до Мінсоцполітики, яке координує реалізацію стратегії, і якому всі мають регулярно звітувати. Але там відповіли, що не розпоряджаються даними, і направили наш запит до Державної служби у справах дітей. Ця служба теж виявила, що не може допомогти, і надіслала наш запит до Національної сервісної соціальної служби. І коли ми вже почали сумніватися, що хтось таки в цій країні знає точну відповідь, то отримали третього листа із відсотками, які ми врешті наважилися поставити під сумнів. І ще раз, мотивовані журналісти, що вміють працювати з першоджерелами та формулювати запити, витратили кілька тижнів на те, щоб дізнатися цифри. Чи варто дивуватися, що українці бояться бюрократичних процедур, коли справа доходить до усиновлення? На початку року Київська школа економіки та дослідницька агенція InfoSapiens провели соціологічне опитування, щоб зрозуміти, як українці ставляться до всиновлення дітей. Опитали трохи понад дві тисячі повнолітніх. І головним бар'єром на шляху до усиновлення респонденти назвали саме складний бюрократичний процес.
Вже більше місяця ми стоїмо в черзі, е, і перед нами ще шістдесят людей.
І перед нами ще... І їх так багато не тому, що всі зараз кинулися всиновлювати дітей, а тому, що школи не проводять.
Тому що дуже рідко відбуваються ці курси.
В цьому випадку йдеться про курси, які обов'язково мають пройти всі, хто претендують на всиновлення дитини.
Навіть якщо вони вже мають одну власну. У центрі з розвитку сімейного виховання пояснюють, проблема з проведенням курсів справді є, але запевняють, що все вже не так погано.
В принципі, швидкість досить покращилася, тобто швидкість, я маю на увазі черги і проведення навчання, тому що а, всі зацікавлені. Ну, вже трошки пройшов цей шок після повномасштабного вторгнення, усиновлення доступне, навчання доступне, і самі служби у справах дітей, і центри надання соціальних послуг, вони до цього відкриті. Водночас ми теж розуміємо, що нам потрібно розширювати, так скажемо, ринок цього навчання, ми над цим працюємо, щоб надавачів цієї послуги, їх було навчальної послуги, освітньої, так скажемо, да, було трошки більше там, де в цьому є потреба.
Угу. Заради справедливості скажу, що в родини телеведучих, яку ми наводимо як приклад, все завершилося оптимістично, і їм таки вдалося всиновити дитину. Але цей уривок з інтерв'ю є чудовою ілюстрацією того, скільки нюансів може виринати на шляху до високої мети. До речі, якщо всиновлювати дитину планують обоє батьків, то пропускати заняття не має права жоден із них. Онлайн-формат для такого навчання не передбачений.
Тимур офігезний батько, він любить дітей, але він багато працює, в цьому поганого немає. Він заробляє, врешті-решт, на те, щоб цю дитину третю в нашій родині утримувати разом з цією родиною в достойних умовах. І ну, ми там кажемо, ну, наприклад, я готова записувати відео і потім слухати ці відео з ним вдома. Він готовий виходити в зумі, якщо він, наприклад, їде по дорозі. Ні, має бути особиста присутність. Ну, come on, ну.
Для того, щоб подолати подібні бюрократичні перепони, винахідливі батьки навіть вигадали обхідний спосіб. Дитину усиновлює лише один з подружжя, а потім другий так само через суд також домагається усиновлення. На той момент дитина на законних підставах вже вважається дитиною його чоловіка або дружини. А отже, підготовчих курсів можна уникнути. Без див винахідливості не обійтися, коли система працює всупереч здоровому глузду. Водночас чиновники стверджують, в Україні цей процес простіший, аніж в інших країнах, хоч і забюрократизований. Але, мабуть, найбільше вражає те, що часом сама система не відпускає дітей у сім'ю. От, наприклад, як описує можливу відмову сиріт від усиновлення керівниця служби у справах дітей на Івано-Франківщині.
Є такі випадки, що дитина каже: ви мені не подобаєтеся, я нікуди не йду, я з вами не хочу, розвертається і йде.
А ось які деталі для повноти картини додає голова координаційного центру.
Справді, директори закладів на це не впливають, ну, на прийняття рішень. Да? Вони можуть впливати на дітей, щоб вони відмовлялися. Таке буває, і це не є добре. Ну, і це, в принципі, не є ок. Тобі тут добре, тобі там тут краще буде, ніж йти в прийомну сім'ю або там в дитячий будинок сімейного типу. Дуже часто розповідають про те, що там будуть тебе заставляти щось робити. Ну, а діти ж звикли в закладах про те, що, в принципі, про них турбуються дорослі.
І вони насправді самі про себе мало турбуються, їх це може трошки лякати.
Цим протиставленням ми не намагаємось когось звинуватити. Іноді діти справді можуть боятися змін. Проте, коли за такими відмовами стоять наміри інтернатів не втратити заробіток, це більше схоже на пережиток радянщини, ніж на турботу про дітей. Та головною проблемою, з якою стикаються багато батьків, залишається тривалість очікування. Дорослі вже можуть отримати висновок кандидатів, бути внесеними в реєстр усиновлювачів, але отримувати відповідь, що дітей немає. Тобто, попри те, що сотні сімей перебувають в очікуванні, держава часто не може надати їм дітей, які потребують допомоги.
На якийсь момент, ну, я вже психувала і казала, ну реально простіше народити свого. Якщо держава настільки пручається і не хоче, я не можу з нею боротися.
Часом навіть у різних областях процес рухається з різною швидкістю.
Є різниця між областями. Одні mm-hmm. знають і е, діти отримують статус дуже швидко, да, і, в принципі, все зрозуміло, скільки дітей, а інші можуть роками реально знаходитися е, роками, що, в принципі, протирічить нашому законодавству з різних причин, і це теж недопрацювання наше, недопрацювання системи.
Про недопрацювання нам вже очевидно, але які можуть бути шляхи вирішення? Маєте своє бачення, не забудьте поділитися в коментарях. Та замість обурюватися неповоротким держапаратом, дієвіше робити власний посильний внесок у майбутні зміни. Тож, як усе ж таки усиновити дитину, якщо ви цього прагнете? Спочатку вам доведеться сповістити державу про свої наміри. Зробити це можна двома шляхами: подати заяву через Дію або прийти особисто до служби у справах дітей за місцем проживання і написати заяву на місці. У першому випадку потрібні документи мають підтягнутися з реєстрів автоматично. Вам слід буде хіба що завантажити ті, яких бракує. У другому треба зібрати копії, довідки та нотаріальні заяви. Перелік документів, які ви повинні мати, залишимо в джерелах і описі. Якщо батьків двоє і усиновлюють обидва, документи подають обоє і підписують заяву також удвох. Якщо один із подружжя, потрібна ще й засвідчена нотаріусом письмова згода другого. Документи перевірятимуть протягом п'яти днів. А після цього до вас додому навідається працівник служби у справах дітей. Якщо все гаразд з житлом і документами, наступний крок – офлайн навчання майбутніх батьків. сімдесят дві години, які треба сумлінно відвідувати, навіть якщо у вас уже є діти. Інакше ви не зможете отримати останню довідку про проходження навчання з рекомендаціями щодо віку та стану дітей, яких ви можете усиновити. До набуття статусу кандидата в усиновлювачі не варто телефонувати за номером під анкетою дитини-сироти. Якщо ж такий статус уже є, спершу слід впевнитися, що дитину, якою зацікавилися, вже не намагається взяти в родину хтось інший. Після цього, вже за наявності статусу, починається процес, який називається взаємодобором дитини та сім'ї. Ви знайомитеся з анкетами тих, кого можна усиновити. Знайомитеся з обраною дитиною у закладі, де вона перебуває, у присутності працівника служби. Але не більше, ніж з двома, якщо вони між собою не брати і сестри. Під час знайомства з дитиною психологи не радять використовувати занадто яскравий макіяж та сильно виражені парфуми. Також не варто обіймати і торкатися дитини, аби не порушувати її особистих кордонів. Натомість слід бути максимально відкритими і не давати марних обіцянок. Якщо ви відчули, що готові усиновити саме ту дитину, з якою познайомилися, знову пишете заяву. Служба з'ясовує, чи взаємна ваша готовність стати однією родиною, та готує висновок про доцільність усиновлення. Тільки після цього, в разі якщо все склалося, служба передає вам пакет документів. І з ним протягом місяця ви звертаєтесь до суду за місцем фактичного проживання дитини. Суддя, завалений іншими терміновими справами, розгляне справу, коли матиме час. Його завдання переконатися, що конкретна дитина може бути усиновленою, а ви можете бути тим, хто усиновлює. Цей етап є найдовшим і може тривати орієнтовно до дев'яти місяців. Коли рішення ухвалене, можна оформлювати нове свідоцтво про народження. З цієї миті процес усиновлення є завершеним. Тож замість висновків нагадаю, що діти сиротіють не тільки в малюковому і не стільки в малюковому віці. І якщо ви натрапили на це відео не випадково, а в роздумах про свою здатність забезпечити догляд дитині, яка цього потребує, про це точно варто замислитися. А якщо ви ще й готові дарувати любов без потреби офіційно називатися батьком чи матір'ю, для вас є безліч інших простіших способів це зробити. Наприклад, оформити опіку над кимось із дітей, які цього потребують. Це значно простіше, швидше і буде не менш доброю справою, ніж усиновлення. Без моєї власної бабусі, яка наважилась на опікунство над моєю вже підліткою мамою, я не змогла б стати тою людиною, яка є сьогодні. Без її підтримки, високих запитів та подекуди надмірної самовіддачі я мала великі шанси загубитися у цьому світі. Але мені пощастило, і я завжди про це пам'ятатиму. До зустрічі, неаполітичні.